Гальмівна система – одна з найважливіших безпекових систем в автомобілі. Від її стану напряму залежить безпека водія, пасажирів автівки та всіх інших учасників дорожнього руху. Тому потрібно систематично дбати про вчасну заміну гальмівних колодок, дисків, датчиків, гідравліки, барабанів тощо. Звісно, всі складові цієї системи під час роботи забруднюються. На поверхнях накопичуються залишки змащувальних матеріалів, мікростружка, пил, що призводить до швидкого зношування системи. Щоби запобігти цьому, застосовують спеціальні очисники гальмівної системи. Звісно, найкраще з ними вправляються працівники СТО. Але серед пересічних автовласників багато таких, хто самотужки виконує нескладний ремонт і обслуговування своєї автівки. Вітаємо на каналі dok.UA. Представляємо топ-5 очисників гальмівної системи. Ще раз нагадаємо, що наші рейтинги складені на основі вподобань наших користувачів за співвідношенням ціна-якість. І починаємо, як і зазвичай, з останнього, але не найгіршого. Отже, п'яту позицію в нашому рейтингу посідає очисник Textar Formula XT. Це спеціальний засіб, завданням якого є ефективне та дбайливе усунення забруднень, залишків технічних рідин, мікростружки та металевого пилу тощо. Textar Formula XT не містить розчинників із хлором, він не агресивний до полістиролу. Крім обробки елементів гальм, зубчастих передач і зчеплення, може застосовуватися для очищення скляних і металевих поверхонь. Рекомендується для очищення стартерів та інших компонентів двигунів. Також підходить для очищення паливних насосів, генераторів струму і карбюраторів. Четверте місце рейтингу за Liqui Moly Schnell Reiniger Pro. Це ефективний очисник, який широко застосовують у побутових і промислових умовах. Може використовуватися для обслуговування сільськогосподарської техніки, оскільки є універсальним. Він придатний для обробки елементів зчеплення та редукторів. Знежирює та видаляє з поверхні гальмівного механізму жир, смолу, оливу, дьоготь тощо. Очищувач гальмівної системи Liqui Moly Schnell Reiniger Pro має оптимальну проникну здатність та низький поверхневий натяг. Швидко знежирює і ліквідує забруднення, при цьому не містить в складі хлору та ацетону. Після випаровування засіб не залишає слідів на поверхні деталей. Вирізняється економічною витратою. Заходи безпеки. Засіб не можна застосовувати для очищення гумових і пластикових елементів конструкції. Крім того, не можна допускати потрапляння його на лакофарбове покриття. Цей очисник може його пошкодити. На третій позиції очисник K2 Brake Cleaner, продукт польського бренду. Засіб усуває сліди жиру, олив, металевого пилу та інших забруднень з циліндрів, супортів, дисків та барабанів. У такий спосіб він збільшує ефективність гальмування, зменшуючи нагрів і зношення механізму. K2 Brake Cleaner придатний для повсякденного використання. Для його застосування не потрібні особливі навички. Має приємний лимонний аромат.
Призначений для обробки будь-яких типів гальмівних систем, інструментів, металевих поверхонь. Друге місце посідає очисник гальмівної системи Presto Bremsen Ranger. Він призначений для швидкого та ефективного очищення гальмівних механізмів, а саме гальмівних дисків, барабанів, деталей зчеплення, супортів і циліндрів. Усуває залишки нафтопродуктів, гальмівної рідини, смолу, мастило та інші елементи з деталей. Переваги: не залишає розпливів, захищає від корозії. Водночас його не рекомендується розпорошувати на гумові, лаковані та пластмасові поверхні. Тобто перед застосуванням потрібно ці поверхні ретельно закрити. Нарешті переможець нашого рейтингу – очисник TRV Brake Cleaner. Це особливо сильна формула очищення, розроблена спеціально для видалення гальмівної рідини, мастила, оливи, колодкового пилу та інших забруднень зі всіх типів гальмівних вузлів. До того ж, засіб знежирює та обробляє поверхні прокладок, запобігає утворенню шкідливих відкладень, не залишає слідів і не викликає корозії, швидко висихає. Завдяки властивості проникати у важкодоступні місця, цей очисник можна використовувати не тільки в гальмах, а й для знежирення деталей у важкодоступних місцях, наприклад, кришки циліндрів двигуна автомобіля, видалення оливних патьоків, плям охолоджувальної рідини тощо. Засіб припиняє скрипіння гальми деренчання, він швидко очищує і висихає. Отже, тепер ви маєте інформацію про найпопулярніші очисники гальмівної системи, що уможливлюють більш тривале життя компонентів і ефективнішу роботу системи в цілому. Підписуйтеся на наш канал. Ми прагнемо надавати нашим користувачам корисну та цікаву інформацію про автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.